Что? День потому что доделал. Да, сейчас я сказал, что надо обеспечить, чтобы работал.
Раз, два, три, начинаем. Снимаем барьерное ограждение, перильное ограждение. И с семи часов утра тут уже фреза, и она начинает снимать дорожное покрытие.
Ми зараз перекриваємо рух транспорту.
Вже ж. Там все, все погоджено, Віталій Володимирович, там все нормально.
Тобто у тебе все на контролі.
Конечно.
Буквально через годину вже відбудеться перекриття руху транспорту на Шулявському шляхопроводі. Ми починаємо роботи з розборки, демонтажу всіх конструкцій Шулявського шляхопроводу. Через місяць, в квітні, ми вже почнуться активні будівельні роботи. Вибачаю за незручності, ми попереджали всіх водіїв. Ознайомитись також з рухом транспорту можна і в інтернеті, і з стендів, які будуть встановлені по Лепсе і по всім прилягаючим вулицям, яким чином можна безпрепятственно об'їхати, щоб не стояти в корках. Всю інформацію ви також можете отримати додатково, якщо вам потрібно буде, на сайті К М Д А.